Косили ми сіно, як була негода, плакала дівчина, як була молода. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, плакала дівчина, як була молода. Плакала дівчина, на личко змарніла, а видно по дівчині вона полюбила. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, видно по дівчині вона полюбила.
Недалеко від Львова, у Золочівському районі, між Олеськом і Білим Каменем, у лісовій гущавині Воронецького узгір'я, біля підніжжя Святої Гори, сховалось невеличке сільце – Гавареччина. Воно належить до тих небагатьох осередків, де споконвіку від покоління до покоління передавали як найдорожчу святиню секрети гончарного ремесла, де гончарне коло було невід'ємним атрибутом хатнього інтер'єра. А отвір гончарної печі темнів чи не на кожному селянському обійсті. Так милозвучно про колиску сріблясто-чорної кераміки у своєму нарисі у чарівному веретені сказав кандидат мистецтвознавства Ярослав Кравченко. І сьогодні у світлиці Львівського радіо вітаю дослідника, головного художника Музею народної архітектури та побуту у Львові в народі Шевченківського гаю пана Святослава Фота. Вітаю вас!
Вітаю!
Пане Святославе, ви впродовж багатьох років захоплюєтеся Гавареччиною і чи не один з перших, хто надибав на цей скарб?
Ну так, взагалі, якщо говорити про Гавареччину, то мене давно цікавило народне мистецтво і в тому числі і кераміка. Так, я працюю в музеї вже з сімдесят дев'ятого року, ну а я ще в інститутські роки так само мене то, то мене цікавило. І я поїхав в Гавареччину, якщо судити про те, яка Гавареччина є тепер і колись, трошки відрізняється. Ну, очевидно, час вніс свої корективи. Але якщо згадати про взагалі першу згадку про Гавареччину, то вона стосується орієнтовно сімнадцятого століття. Перші записи були про те, що в Білому камені жила пані Тереза, вона була жінкою Вишневецького. І самі гончарі розказували, ну, ніби їм передавали з уст в уста, що використовувалось багато посуду для потреб.
Ну, забезпечити ж треба було.
Так. І їх настільки було багато, що дим, взагалі цей дим при випалі кераміки дуже їдючий. І їх примусово переселили просто з Білого каменя. І ту місцевість, в яку їх переселили, там був густий ліс, вони мусили то все вирубати, собі зробити просто місце для проживання. І цю місцевість називали Терещизна, по імені пані Терези. З часом це село перейшло в руки доньки Гаври, доньки Терези, і Воно почало називатися Гаврищезна. Пізніше, так як то незручно було говорити, в кінцевому результаті воно десь в кінці вісімнадцятого століття перейшло на назву як Гавареччина. Місцеві називають то Гаравеччина. Вперше я поїхав в Гавареччину, то були десь сімдесят шостий рік. Автобус їхав тільки до Білого Каменя, треба було далі йти п'ять кілометрів пішки. Зараз пішки це дорога. Колись дороги не було, була проста стежка. Взагалі туди люди доїжджали або зимою саньми, а влітку возом. Пішов я на розвідку в то село, бо було цікаво подивитися. Село мене вразило тим, що воно в гущавині між такими пагорбами. Дуже мальовниче. Дорога центральна то була така правило, як маленька річечка, яка була замощена банками від газмасок німецьких військових Другої світової війни. В центрі села стояла верхня частина танка. Ясно, що то справляло враження. Гончарних печей, напевно, на той час було зо три. Там гончарів було досить, які вже не працювали. Гончарили тоді Мар'ян і такий і Владик, так Владко називали його, Бакусевичі. Вони дуже гостинно прийняли, дивилися на мене трохи так з подивуванням, бо в той час ніхто тим ніколи не цікавився. Село, всі зійшлися подивитися, хто то прийшов подивитися на то все. Ну, в той час вони не випалювали, я з ними домовився, коли буде випал, і приїхав до них. На випал, коли я приїхав, то просто було чудо, попав як в зовсім інший час. Всі гончарі, які не працювали, приходили до печі, бо то палилося праві двадцять чотири години. Приходили до печі і сиділи цілу ніч коло тої печі, тому що для них то було рідне. Вони самі вже, очевидно, не робили тої кераміки, тільки ці два гончарі. І для них то було рідне, і вони, я сидів з ними, той палахкотів вогонь, був їдкий дим, і вони розказували якісь легенди про гончарство, розказували про пані Терезу, і там, що вони знали якраз цю легенду, що пізніше, очевидно, використали історики і от написали про історію Гавареччини. І для них це був просто ритуал, який вони були захопленням, перебували в тому ритуалі. Цікаве село було тим, що воно мало на той час свій водопровід. Хоча мали вони три потужні криниці глибиною десь до шістдесят метрів, в якому було величезне колесо більше росту людини, і воно оберталося, одно відро опускало вниз, друге піднімало вверх. Ну, відро мало десь літрів п'ятдесят. Дотепер збереглася тільки одна така керниця. А сам водопровід був цікавий тим, що під горою зі сторони Олеська було джерело. І в то джерело впадало, та річечка з того джерела йшла в велику бочку. Та бочка, в ній була труба, та труба переходила в іншу бочку коло кожної хати, і та труба йшла далі. І так все село було забезпечено водою. Напроти кожної хати була та труба з водою. І було цікаво те, що люди просто чисто до того відносилися, набирали воду, і ніхто не брудив тої води, тому що той сусід мав би наступний, мав би воду зіпсуту.
А ким був створений оцей водопровід? Це вже, це вже теперішній?
Це люди самі собі зробили. Ні-ні-ні, я, я застав, вон, я не знаю часу датування, але казали, що вони так давно користуються тою водою, тому що сама вода в них дуже глибоко, п'ятдесят метрів глибини.
Чи це ще австрійський?
О, і тому коло кожної хати був водопровід, то вже було цікаво.
Не цікаво.
Якщо там тільки була стежечка, дороги не було, то ці люди робили кераміку тільки для себе?
Ні, вони вивозили то возами. Там возом і саньми можна було виїхати.
Але кудись вивозили. Тобто попит був.
Я пам'ятаю, що вони вивозили, там ярмарки були в Золочеві і в Білому Камені. Бо я колись пам'ятаю своє дитинство, то колись у нас на Краківському базарі, але продавали червону кераміку, поливану. То так само був попит, бо я ходив все там макітру з мамою купувати на свята, щоб там терти мак. І то село настільки було цікаве тим, що там ж був Бродівський котел. І коли ми ходили по хатах, там дуже багато розвалених хат був, і такий був пан, який все збирав. І в нього напроти, зараз тої хата вже не збереглася, та стодола. Ми так собі просто дивилися, ми були музейники і так заглядували, де що можна подивитися. То ми побачили на цвяшку в стодолі висів мундир солдата військового УПА. І що було зовсім так, як дотепер згадую, так тяжко. Хустинка була в кишенці так закладена, що її було видно. Вишивка. Вишита була хустинка, очевидно, дівчина відпроваджувала солдата на війну, залишився він живий чи ні, хто його знає.
Нагадую, що сьогодні у Світлиці Львівського радіо говоримо про феномен Гавареччини, осередку унікального явища і технології димленої кераміки або задимленої кераміки, срібної кераміки. І гостем у студії Львівського радіо сьогодні є головний художник Музею народної архітектури та побуту у Львові пан Святослав Фот. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в італійському місті Фаенца якраз вироби Дмитра Веслинського були удостоєні золотої медалі. І фоторепродукція одного з вазонів, так, які були виготовлені цим майстром, є в каталозі найкращих керамічних витворів народів Європи. Щоб радіослухачі розуміли, про що мова. І Борис Возницький, і Роман Іваничук, і скульптори Ярослава та Ярослав Мотика.
А то мої сусіди.
Тобто це вже була така експедиція недалека зі Львова, так, але вже під покровительством Бориса Возницького багато хто вийшов з затишшя. Але про саму кераміку, чим вона така особлива? Тому що ви згадали про червону кераміку, яка нам всім відома, але раптом для всіх стала відома ще інша, не червона, а срібна, як її називають, або задимлена.
Чорно-димна кераміка.
Тобто це все залежить від технології виробництва.
Так, якщо говорити про технологію, ну, взагалі цікаво тим, що вони глину використовують, ну, якщо починати від самого початку, то глина використовувалася з-під села Сасів і Ушня. Вони спеціально їхали возом туди і набирали однієї глини і іншої, з одного села і з другого. Тому що в одному селі глина була масна, це я цитую, як вони говорили, в другому пісна.
Але чому пісна і чому масна?
Більше, більше, очевидно, хімічний склад, вона не така була, як пластилін. Більш податлива до рук це була масна.
Масна – це там більше окису заліза.
Так, і вони то привозили додому, бо я з ними їздив то копати, бо я від самого початку процес відстежував, бо мені було цікаво. Привозили вони то додому, збивали в такі величезні якісь гулі, чисто, різали стругом, витягали корінці, камінці, там камінці цікаві, там чорні камінці, якими пізніше вони гладять е, саму кераміку.
То все перемішувалося, та глина, збивалася в однорідну масу. Ну і, відповідно, на гончарному колі гончар виробляв кераміку. Крім того, піч готувалася до випалу, крім того, ще в іншій печі або в тій самій наперед висушували дрова. Дрова використовувалися бук, тому що він найбільш жаростійкий і підтримав довгу температуру. Висушені дрова мали дзвеніти, якщо їх брав в руки. От я недавно був на випалі, коли ми випалювали, там зараз є один майстер. От, то вони дійсно дзвенять. Пізніше завантажували ту всю кераміка, мусила бути просушена, завантажували всю кераміку в піч. І ну, піч мусила бути завантажена майже на сто відсотків, тому що чим більше кераміки, тим менший простір повітря, вона ліпше прогрівається. Бо якщо поставити в великий піч два горшки, воно, очевидно, його не випалиться. Зараз палиться мало, небагато, ну там, не знаю, штук сто-сто п'ятдесят речей. А колись вони випалювали на віз на два вози в одній печі випалювався.
За один раз.
За один раз, так. То все завантажилося в піч, і починали вони, ну, там свої технологічні речі, вогонь палився перед піччю, трошки на подвір'ї, коли палили його з задньої сторони, звідки запихали дрова, для того, щоб повітря холодне не проникало в піч і рівномірно прогрівалася сама піч. Якийсь деякий час вони то вогонь починали палити більше і більше, інтенсивно, пізніше той бук пропихали між кераміку спеціальні такі проходи, і воно горіло, ну, годин вісім, ну, залежно вони там від дров. Горіло годин вісім. І справа в тому, що далі могло, якщо б піч, так просто кажучи, після випалу побачили, що кераміка є червона, зупинили подачу дров, вона би вистигла, вона б залишилася червоною, та кераміка. Тут же ні, вони, ну технологію не знаю, звідки вони то собі впровадили. Вони, ну, терміново, коли вони побачили, що кераміка червона, вони починають засипати отвір в печі спереду і ззаду. Настільки щільно, щоб навіть не проходив дим. Перед тим завантажують багато дров, запихають і все. І чекають. За протязі, ну, поки вона там постоїть, ну, я думаю, за годин шість, бо я то бачив, як то є, за годин шість вони потихеньку висипають ту всю землю, забирають, і залишається чорна кераміка. Срібло, вона дуже багато має срібла по собі декору, яким вони малювали камінчиком. Кола малюють, якісь орнаменти, риски малюють по тому. І в тому місці, де було протерто тим камінчиком, є срібло. Це просто хімічна реакція відновлення металу, і воно виглядає просто дуже цікаво. Є річ, якщо перепалити ту кераміку або заскоро відкрити, вона побіліє. Буде просто біла, вона чорною не буде. Ото якраз та реакція того задимлення і відновлення металу то полягає в тому, що вони засипають до отвори печі.
От цікаво, чи хтось патент отримав на цю розробку, чи просто так народ.
Я думаю, народ користується просто так. Ніхто нічого, бо в теперішній час...
І не потрібні.
Так.
Це здоровий посуд, його можна вживати, а багато зараз є підробок, штучно обдимлюють.
Так, ну справа в тому, бачите, що, очевидно, час вплинув на то, на саме виготовлення і на ну, ще й популярність не завжди робить добро. І в тому відношенні з Гавареччиною популярність трошки зробила Я рахую, це моя суб'єктивна думка, трохи неправильно, треба було до них бережніше, до тих гончарів відноситися, і, може би, збереглося, принаймні, навіть традиційна форма. Коли я приїжджав перший раз, вони робили все, весь посуд для вжитку. Масничка, то, що в нас прийнято, що вона є дерев'яна, бо Карпати робили в горах, робили дерев'яні маснички. В них масничка керамічна, в них двійнята є в нас в музеї дерев'яні, в них двійнята керамічні. Ну, керамічні багато зустрічалися навіть в Миколаївщині, на Східній Україні. Керамічні. Великі горшки на весілля для капусти. Ну, не знаю, літрів, напевно, п'ятдесят поміщали. Я такий навіть горшок один вдома маю, але трошки тріснутий. І форма традиційна, вона була в них в крові. З діда прадіда вона передавалася, та людина іншого не знала. Коли приїхали до них вже ми, люди міські, почали замовляти кавові набори, горнятко на каву, чайник зробіть, якусь бочку, не знаю, чому та бочка була зроблена, такої форми не мали.
Витребеньки.
Та бочка була зроблена в вигляді бочки, ну невеличка така, як то сільнички продають на вернісажі, оперезана ніби паском до штанів. Звідки то хтось, хтось їм то сказав зробити, вони то робили. Ну і, очевидно, я так само десь повівся на таку річ, я прийшов і сказав: пане Владку Бакусевич, зробіть мені на каву, всі то мають, я не маю, зробіть мені горнятка і чайник. Він сказав: добре, приїдеш за місяць, я тобі зроблю випалю. Я приїхав за місяць. Він зробив мені дійсно гарні такі якісь філіжанки, тут такі, як тепер з Італії привозять, так собі пити з таким круглим вушком, блюдечка були. Ну чайник, я його дотепер маю, як його бачу, я згадую весь час пана Владка. Він, очевидно, чайник не був традиційний там в них, вони просто собі лили з якогось банка, з гладущика. Чайник він зробив такий, що носик стояв вертикально. І коли я налив в нього водичку в той чайник, то спочатку вилилося все через верх, а в кінці остання капля капнула тільки з носа.
Нагадую, що сьогодні у світлиці Львівського радіо гостем є головний художник Музею народної архітектури та побуту у Львові пан Святослав Фот. Коли ви розповідали про ваші перші подорожі, але пізніше за вами вже були інші люди, і товариство Лева, і молоді дуже багато, які намагалися в якійсь мірі дуже зробити добре для того, щоб наблизити таку ніби архаїчну культуру ближче до сучасників. І робили перші виставки, і знайомили з майстрами, які там жили. І навіть була спроба створити школу, тому що не так легко майстрові знайти свого учня, тому що праця є тяжкою, але все ж таки в тому ж Білому Камені була створена школа народного гончарного промислу під керівництвом учителя тоді образотворчого мистецтва Ярослава Славінського.
Відносно школи, я знав, що школа була створена і був радий тому, що будуть вчитися. Але, очевидно, бачите, ентузіаст Славінський був ентузіастом, сам добрий був гончарем. Але, ну, очевидно, на даний час там працює тільки один майстер, і то він виходить з самої Гавареччини.
І як сьогодні ви вірите в те, що це можна відродити, але повернути в цей дух?
Іван.
Тому що в кожній справі важливо якраз оцей дух і ритуал.
Ну, я думаю, Іван Луковський, той, що зараз там є, працює, він якраз то відроджує. Я маю такого доброго колегу по роботі, ну і так він мій колега, завідуючий науковим відділом нашого музею архітектури і побуту Сергій Ципишев. І в нього дуже багато цікавих ідей. І ми поїхали на два дні і ніч, і ми постійно сиділи з тими гончарами, і ми знімали фільм, і ми нюхали той дим. Є такі і ліричні відступи, але і весь технологічний процес досконало, до температури, до всього розказує майстер. Ми просто питаємо, він завжди не завжди знав, про що говорити, але ми йому наштовхували на то, він знає про що. Тільки ми хотіли, ну так як їдеш в експедицію, то ти мусиш знати матеріал, а тільки якусь крупинку з того собі добудеш ще нового. Продовженням ще тої гаварецької кераміки в нас на роботі є хлопчина, який вчився в Гавареччині в гончара. І ми на території музею цього року відновили піч. Була збудована, я їздив з паном Сергієм, ми робили обміри. І та піч відновлена у нас на території музею, вже був перший випал зроблений. І цей хлопець у нас, Назар Черкас, він кераміст, він на гончарному крузі, який привезли з Гавареччини, робить горшки. І в нього от та форма дуже вдала, бо він вчився в тих ще старих майстрів, і на, та сучасність на нього не вплинула. І якщо хто хоче прийти подивитися, то нас можна побачити в музеї.
Є впевненість, що Гавареччина як була, так і залишиться ознакою національної гідності українців, і особливо нас, галичан, тому що це саме те, що нас виокремлює в світовій спільноті. І коли ми говоримо про нашу європейськість, то ми не можемо прийти з пустими руками. Ми маємо дуже великі скарби. Це те, що є під боком, і те, до чого кожен з вас може дотулитися, приїхати, подивитися, пожити, побути, спробувати. І коли людина за гончарним колом сидить, працює, вона мислить, вона мріє, вона щось думає, вона медитує. Тобто зовсім інший іде спосіб взагалі перебування на цій планеті, якщо ти сидиш за гончарним колом. Нагадую, що сьогодні у світлиці Львівського радіо ми говорили про Гавареччину і про оті феноменальні і неповторні речі, які вироблялися майстрами з цього села поблизу Львова впродовж століть. І сьогодні ми маємо щастя їх споглядати і навіть можемо долучитися до їх виготовлення. І я дякую гостю сьогоднішньої програми пану Святославу Фоту, головному художнику Музею народної архітектури та побуту у Львові. Дякую вам, пане Святославе.
Дякую вам.
І сподіваюся, що таки запалахкотить вогнем гончарська піч і почне вигартовувати красу руками молодих. Заспіває глина і закрутиться гончарне коло як символ життя. Дякую вам. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, за режисерським пультом Володимир Оряшук.
Ой, не жаль віночка, жаль людської речі, розпустила коси, стелила плечі. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, розпустила коси, стелила плечі, коси розчесала, всі плечі встелила, а вона своїй ненці жалю наробила. Ой, люди, люди, як же ж Воно буде, а вона своїй неньці жалю наробила. Пусти ж мене, мати, на час погуляти, на час, на часочок, зелений лісочок. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, на час, на часочок, зелений лісочок. Ой, ти жалю, жалю, великий печалю, що я наробила, сама я не знаю. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, що я наробила, сама я не знаю.